В цьому відео ви дізнаєтесь, як небанально привітатись та попрощатись англійською.
Hi there.
Hi there.
Hi there.
Привіт. Дослівний переклад «Привіт там». Використовується як неформальне і дружнє привітання. Підходить для невимушених ситуацій, а також для звернення до когось знайомого.
Hello, how are you?
Hello, how are you?
Hello, how are you?
Привіт, як ти? Дане привітання ввічливе і часто вживане як в формальних, так і в неформальних ситуаціях. Висловлює щиру зацікавленість співрозмовником.
Hey, what's up?
Hey, what's up?
Hey, what's up?
Привіт, як справи? Дуже неформальне і невимушене привітання. Зазвичай використовується серед друзів або знайомих. Це невимушений спосіб запитати, як в когось справи або що він робить.
Greetings.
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 Вітаю! Більш формальне і старомодне. Підходить для професійної або офіційної обстановки. Це ввічливий і шанобливий спосіб привітатись.
Good morning.
Good morning.
Good morning.
Доброго ранку. Доречно вживати вранці і до полудня. Стандартне привітання, щоб побажати комусь гарного початку дня.
Afternoon.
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 Доброго дня! Вживається у другій половині дня, зазвичай з полудня до вечора.
Evening.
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 Доброго вечора. Ввічливий спосіб привітатись з кимось у вечірній час.
Howdy.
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 Привіт! Часто використовується в американській англійській, особливо на півдні Сполучених Штатів. Є дружнім і невимушеним способом привітатися.
How have you been?
How have you been?
How have you been?
Як поживаєш? Це привітання передбачає більш широку зацікавленість у нещодавних подіях та самопочутті людини.
Salutations.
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 Вітання. Формальне і дещо старомодне привітання підходить для професійного або письмового спілкування, вираження ввічливості або шанобливості.
Nice to see you.
Nice to see you.
Nice to see you.
Радий тебе бачити. Ввічливе і доречне в різних ситуаціях. Виражає позитивний настрій при зустрічі з кимось, незалежно від того, чи це друг, колега або знайомий.
See you later.
See you later.
See you later.
До побачення. Дослівний переклад «побачимось пізніше». Це невимушене і дружнє прощання, яке має на увазі намір зустрітися знову, як правило, в найближчому майбутньому.
Farewell.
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 Прощавай. Формальний і поетичний спосіб прощання часто вживається в щирих ситуаціях.
Goodbye.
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 До побачення. Стандартний формальний спосіб попрощатися в різних ситуаціях.
Take care.
Take care.
Take care.
Бережи себе. Виражає занепокоєння щодо добробуту іншої людини, підходить для друзів або членів сім'ї, а також для інших ситуацій та людей.
Until next time.
Until next time.
Until next time.
До наступної зустрічі! Висловлює сподівання на нову зустріч. Зазвичай вживається у невимушених і дружніх ситуаціях.
Bye for now.
Bye for now.
Bye for now.
До побачення. Дослівний переклад «а зараз бувайте». Таке прощання підходить як для друзів, так і для знайомих. Воно достатньо повсякденне і передбачає тимчасовий від'їзд або похід кудись.
Catch you later.
Catch you later.
Catch you later.
Побачимося пізніше. Дуже невимушене і часто використовується серед друзів. Вказує на очікування нової зустрічі.
I'm out.
I'm out.
I'm out.
Я пішов. Неформальний і дещо сленговий спосіб попрощатися. Підходить для невимушеної обстановки серед друзів або однолітків.
See you soon.
See you soon.
See you soon.
До зустрічі! Або дослівний переклад «побачимось пізніше». Виражає очікування майбутньої зустрічі, підходить як для невимушених, так і для офіційних ситуацій.
Stay safe.
Stay safe.
Stay safe.
Бережи себе. Дане прощання висловлює побажання безпеки іншій людині. Підходить для друзів, членів сім'ї та інших. Став лайк та підписуйся на наш канал, а також ділись цим відео зі своїми друзями.